Після кількох безуспішних спроб стати президентом з 1980 року Джо Байден став малоймовірним фаворитом на демократичних праймеріз. Незважаючи на те, що його вважали консервативним вибором, після висунення Байден швидко заручився підтримкою більш прогресивних кандидатів і зайняв деякі з їхніх позицій у своїй передвиборчій платформі. Двопартійна історія Байдена та професійне минуле приваблювали виборців старшого віку та поміркованих приміських жителів, а також незалежних виборців і виборців із робітничого класу. Його служба в адміністрації Барака Обами на посаді віце-президента дозволила Байдену відродити коаліцію Обами, що свого часу не вдалося зробити Гіларі Клінтон. Хоча Байден, можливо, і не був першим вибором для багатьох прогресивних молодих виборців і виборців із меншин, але поляризаційного та суперечливого президентства Дональда Трампа та страху щодо його переобрання було достатньо, щоб забезпечитися їхньою підтримкою. Спалах COVID-19 також виявився одним із факторів. Байден був безсумнівним фаворитом серед виборців, які вважали пандемію серйозною проблемою, особливо в штатах-гойдалках, де перед виборами зростала кількість випадків. Байден зміг привабити до себе важливих для Трампа білих виборців із робітничого класу, де перевага республіканців зменшилася з 36% у 2016 році до 32% у 2020 році. Але Трамп покращив свою позицію щодо кількох інших демографічних груп, подекуди неочікувано. Кандидат від республіканської партії зміцнив свою підтримку серед білих євангельських виборців, які спочатку розділилися щодо його особистості та поведінки, перш ніж об'єднатися навколо нього в 2016 році. Підтримка Трампа серед жінок також зросла приблизно на 5%, зменшивши гендерний розрив. Найдивовижніше те, що Трамп досяг успіху серед латиноамериканських виборців у південних штатах, незважаючи на його антиміграційну риторику. Його привабливість була особливо помітною серед чоловіків-латиноамериканців, які віддавали меншу перевагу Байдену, ніж латиноамериканки. У результаті, незважаючи на поразку, Трамп зібрав коаліцію із різних демографічних груп, найрізноманітнішу серед будь-яких кандидатів республіканців за останнє десятиліття.